Бажаю здоров'я, шановне панство. Сьогодні будемо порівнювати високовольтні дроти. Бо хейтери там пишуть, що там та краще, ніж твої взяти, куплю там, блін, зіловські, там, газоновські, коротше, там щось скручу. В общем, дивимось. Оце дріт, котрий використовую я, і котрий я ставлю на автівки, котрі до мене приїжджають на ремонт, і котрий я вам посилки відправляю. Цей дріт я купив на деталі ZPUH, він там щось коштує порядком 13,69 або там 14 гривень за метр оцього дроту. Потім я взяв, наприклад, коротше, такий комплект LSA готових дротів. І найдешевші дроти, це типу як зіловські, але коротше, це комплект на москвича 2140. Вони там щось коштують щось до 50 гривень десь, коротше, цей комплект. Коротше. В общем, почнемо з чого? Давайте почнемо з найдорогішого. Це щось там десь, коротше, гривень до 200 коштує. Мені не жалко було ради цього відео купляти ці дроти, бо хочу вам показати. До речі, з таких дротів я лише використовую ковпачки. Так, це в сміття. Так, по-перше, що? Давайте стягнемо ковпачок, знімемо наконечник і подивимося, що у нас там за жила. Яка вона там взагалі є. Мені знадобиться викрутка. Треба оці оп. Отако зробити, щоб зняти цей наконечник. Так, зняли. Майже зняли. Це, ого, все. Ось ми бачимо тут жила. От я вам зараз поближче піднесу, щоб ви бачили, що воно таке. Зараз я оцю штуку чорну опалю, і ви подивитесь, що там є. Так, де моя запальничка? Дивіться. Так, все, я опалив оту резинку чорну. Дивіться, що тут є. Це типу оптоволокно. Тут ніякого взагалі, ніякого дроту немає. Нічого металевого тут немає. Воно передає високовольтну напругу за допомогою отого графічного напилення, котре згоріло. Так само воно може згоріти всередині обмотці, отут десь, і у вас перестануть вони працювати. Я не скажу, що це погані дроти, їх десь на півроку їх вистачає. З приводу якості самоізоляції. Ну, от я спробую, у мене ножик трішки туповатий, але ну, дивіться, ось я, оп.
Оп, бачите, порізав. Тобто, ну, вона така, не дуже вона міцна. В цих дротах для мене є важливим це оці наконечники. Вони легко знімаються і ковпачки. Тобто я буває купляю отакі комплекти, щоб з них видерти ось це. Так, відкинемо ЛСА в сторону. Якщо ви думаєте, що Тесла краще, то ні. Не думайте цього. І, до речі, я можу поміряти прибором, але, в принципі, на що то робити. Тут буде десь опір 4 кОм. 4 до 5 максимум. Так, ці дроти я відкидаю в сторону. Переходимо до отаких от червоних, котрі трошки схожі на мої. Але комплект коштує 50 гривень. Зараз ми подивимося, що тут за якість. Це, до речі, от з Італії за так прислали. Пробу ДВ ВАЗ 2101. Ага. Зрозуміло. Зараз я розберу якийсь із них. Ну, давайте оцей великий я отак от. Оп. Висмикну. Ой. Разом із тим вирвався. З наконечником. Ну, то таке. Ну, ось сам дріт. Дивіться, ну, я вам зараз його покажу прям детально. Давай, вилазь. Висмикнись. Дивіться, яка от волосиночка. Ви думаєте, то буде так нормально працювати? Отака волосиночка. Ви її хоч помічаєте там на відео, ні? Напишіть коментарі. Ось, оця волосиночка. Вона сталиста, вона ніфіга не мідна. Якщо її підпалити, от вона, кажеться, така рожева. От я її обпалив. Все, опа, і вона колір типу алюміній, щось таке. Бачите, так? От. Якщо ви думаєте, що там щось, може там ця ниточка, це тільки тут, а там краще, давайте надріжемо. Отако. Оп. Оп. Все одно це тут ниточка. І все. Ізоляція, ви бачите, яка. Ну, така м'якенька. Тобто я пальцями зжимаю її. І вона не дуже велика. І от можна зараз порівняти мій високовольтний дріт з цим. От, да, вони однаково червоного кольору. Дивіться. По товщині. Оце мій. Оце той, що за 50 гривень комплект. І давайте я зараз заголю, покажу вам жилу. Треба трішки підрізати.
Оп. Опа. Так. Спочатку дивимось ізоляції. Це той, що комплект за 50 гривень. Це той, що мій. І, чесно кажучи, я, ну, прям воно твердувато моє. Тобто мій матеріал плотніший. А тепер дивимось жилу в порівнянні. Бачимо. Подвійна ізоляція. Тут десь іде квадрат і дивимось, мідь, не мідь, палимо. А, засмалив. Витираю. Я думаю, вам видно, що то є мідь. Ізоляція, дивимось. Так, да? Ну і знову ж таки подивимось порівняння з цим дротом, котрий високовольтний за 50 гривень. Ось. Це якась там чепуха. Виглядає. Бачите, який червоний слой великий? А тут він маленький. Взагалі. І воно таке м'яке-м'яке. А як двигун же ж нагріється, воно буде ще м'якіше. Я думаю, що оця жила маленька, вона там довго не прослужить. Так, ну і підходимо до той, що за 13 з чимось там або 14 гривень за квадратний метр з деталі за 5UA. Ізоляція, дивимось. Я її прям, ну як мочалку мну. Давайте спробую. Оп, о. Ні, ну тут жила прям раз, два, три, чотири, шість волосків побачив. Ось. А тепер перевіряємо, мідь чи не мідь. Якщо побіліє, то не мідь. Оп. Побіліло. Тобто це не мідь. Дивіться. Стало білим. Це сталиста проволока. Ну і ізоляції тут зовсім ніякої немає. Я не кажу, що мої там дроти краще чимось. Вони просто працюють. Так, вони дають перешкоди, якщо поставити свічки без опіру, на радіо будуть перешкоди, там щось буде шипіти по радіо. А так, ми високовольтні дроти, в порівнянні з оцим усім, вони працюють. Все, дякую вам за увагу, дякую, що додивились моє відео до кінця. З вас очікую підписку на мій канал, лайкосик у цьому відео і ще буде багато-багато відосів. Всім пока-пока.